Сьогодні в програмі весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». Кумедні випадки під час активного відпочинку «Фізкульт привіт!» А також герої, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного параду. Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинають наш рейтинг малі грабіжники.
Руки вгору, це пограбування. Швиденько викладайте всі цукерки та шоколадки.
Синочку, так це ж ви. І навіщо ви надягнули мої колготки на голову?
Мамо, ну ти як завжди такий план пограбування викрила. Хоч колготки залиш. Нам в садочку сказали вдома відтворити генеалогічне дерево. Ох, і нелегке завдання.
Любить полазити по деревах і герой 18-ї сходинки.
Ну все, час збиратися додому. Ей, що таке? Це дерево мене не відпускає. Це що ж виходить, я через нього свої улюблені мультики прогавлю. Ха, а ще й обід. Рятуйте! Знов гості всі стільці розібрали. Доводиться сидіти, де прийдеться. Ой, ой!
Хлопчина на 16-й позиції здатен настрашити навіть дорослих.
Ну як, таточку, у мене гарно виходить робити суворий вигляд. Кажу тобі, з такими здібностями мені точно треба у театральний вступати.
Непогані акторські дані і в малюка на 15-й сходинці. По його обличчю одразу видно, що з нього вийшов би непоганий керівник. Він би зміг підлеглих настрашити.
Ех, просив же батьків не купувати старшому брату машинку. Ой, ну от, тепер не буде мені спокійного життя. Тату, знімай мій коронний кидок. Опа! І де у нас тут гальма? О, це був газ. Не треба вже ніякої інструкції. Татко, я й сам розібрався. О, татко з роботи прийшов. Піти обійняти? А ні, піду краще на кухню по цукерку. Таточку, а нам до садочку довго їхати? Тоді можна ще трішки поспати.
Міцно тримається не тільки на підлозі, а й на восьмій сходинці малий Степанко.
І коли вже батьки ремонт у квартирі закінчать? Учора сів на викрашений стілець, а тепер от до підлоги прилип. Ех, тільки взуття зіпсував.
Справжні друзі потрапили на сьоме місце нашого хіт-параду. Коли один не справляється з чимось, другий завжди готовий прийти на допомогу.
Цікаво, а чому розробники вигадали стільки різних ігор, де треба керувати руками, і жодної, де можна керувати язиком? Хе.
Дуже не вгодила музична іграшка малому Микитці. Але щоб не засмутити батьків, він слухняно нею грається. За свої манери він посідає шосту сходинку.
Мамочко, лежи тихенько. Я хочу стати зубним лікарем. Отже, мені потрібно на комусь тренуватися. Ці зуби нормальні, а оцей треба вирвати. Ну куди ти? З тебе 100 гривень за огляд.
Не міг оминути п'ятірки кращих і Миколка.
Ух ти, який гарний торт. Мамо, поки його не з'їли, сфотографуй мене із Спанч Бобом. Оце буде гарне фото на згадку.
Відкриває трійку лідерів хазяйновита Оксанка.
Які шафи брудні, треба натерти їх до блиску. Так набагато краще. А головне, без усіляких миючих засобів упоралась. Он, аж виблискує все. Коли виросту, обов'язково стану плавцем. Шкода тільки, що в нашому місті немає басейну, тож доводиться вдома тренуватися.
Він доплив до другої сходинки. Та перемагають у дитячому хіт-параді модні перукарі.
Друзі, а ви впевнені, що це буде модно? А як же, і не сумнівайся, лежи собі спокійно, відпочивай, а ми весь стиль самі зробимо. От побачиш, у дворі тобі всі заздрити будуть.
Та не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів. Котики-муркотики. Розпочинає наш рейтинг хазяйновитий вусань.
Так, за покупками сходив. Тепер залишилось принести рибку додому, і можна нарешті поїсти. А то від тих господарів нічого не дочекаєшся. Все самому доводиться робити.
А я не зрозумів, ти хто такий? Ти, я бачу, на мене ще й нариваєшся. Ну тоді бережися. Ох, краще не буду його чіпати, а то він сильно б'ється.
Протиснувся не тільки в коробок, а й на 18-ту сходинку кмітливий Мурчик.
І не потрібні мені ніякі квитки в теплі краї, адже бандероллю туди добратись набагато дешевше. Тепер головне компактно розміститися, море чекає на мене.
Попереджаю, не займай мене, адже я володію прийомами карате. Опа! Хи, ти сам напросився.
Заїхав на 16 місце наступний вусань.
Дякую, Ігуано, що підкинула, а то так за день намотався, що ноги не носять.
Дуже здивувалось 15-й сходинці нашого хіт-параду маленьке кошенятко.
І мене навіть по телевізору покажуть.
Чого так темно? О, зі світлом набагато краще стало.
Зручно розмістився на 13-му місці лінивий вусань.
Не знаю, що робити. Іти поїсти чи ще поспати. Якось я зовсім не виспався. Добре, що сьогодні вихідний. Матінко рідна, які брудні вікна. Треба терміново помити. Не вистачило ще, щоб сусіди на ці плями дивилися. Ох, і не пощастило мені, оселився в родині йогів. І з самого дитинства вони мене займатися змушують. Скільки себе пам'ятаю, тільки те й роблю, що різні розтяжки та дихальні вправи.
Така гнучкість по праву заслуговує 11-го місця топу котячих гумористів. Далі ще смішніше. Попереду десятка найкумеднішого котячого відео.
Оце я собі атракціон вигадав. Головне, безкоштовно. Кажу вам, банка нічим не гірша за каруселі. Ну хто такі високі підвіконня будує? Маленькому коту й не дострибнути. Господарі, ви сюди хоч якусь драбину тоді прикріпіть для мене.
Усі чули про людину-павука, але мало хто знає про кота-павука. Лазити по стінах та висіти під стелею для вусаня на восьмій сходинці – звичне заняття.
Малий, а я щось не зрозумів, де наше молоко? Воно ж було в тій каструлі.
Було в каструлі, а тепер в мені. І не треба було так пізно приходити. А поки молоко б вас дочекалося, то скисло б, а так я його врятував.
Мурчику, ну коли ти вже сам їсти почнеш? Довго тебе ще з рук годувати?
Тихіше, не бачиш, мій улюблений серіал іде, а ти хочеш, щоб я замість нього в миску дивився, так що не заважай.
Очолює п'ятірку лідерів люблячий кіт.
Ох, Петро, аби ти знав, як я за тобою скучив, дай я тебе поцілую. І за тобою, Марічка, я теж скучив. Ось і тобі мій поцілунок. Ага, більше так надовго мене самого не кидайте. А що це так пахне? Запах іде звідси. Ох, Миколко, то ж твої ноги. Зроби з ними що-небудь.
Бронзу отримує котик, який вирішив подивитись фільм жахів.
Ой-ой, я не можу на це дивитися. Давайте вимкнемо. Хоча як цікаво, але дуже лячно. Цієї ночі точно спати не буду.
А от його товариш на другій сходинці не на жарт як боїться камер.
Ви вже знімаєте? Ні, ні, я не можу. Беріть інтерв'ю у когось іншого. Що, вже час вставати? Ох, як же не хочеться нікуди йти. А котра година? О, так я маю ще 10 хвилин в запасі. А.
Це сонне кошеня перемагає в котячому хіт-параді.
Поки вони кричать від страху, ми надриваємось від сміху. Не пропустіть веселий хіт-парад "Налякані та смішні". Відкриває наш хіт-парад настрашений Микола. Друзі не розділили з ним його мрії про солодкий сон. Обережно! І сон як рукою зняло. Вирішив познущатися з пасажира і водій на 19-му місці. Коли будильника немає під руками, кращий спосіб розбудити людину — це гальма. Знав, як розвеселити і розважити свою внучку дідусь на 18-й сходинці. Ой, тобто нас розважити, а її настрашити. Слухай, тобі здалося, що хтось шарудить. Ну які миші? Ще скажи, що ти мишей боїшся. Ой, ой, і я їх боюся. Бррр. Як би я хотів, щоб цей сон не закінчувався. Цікаво, чи Оксана буде рада мене бачити. Ми з нею останній раз 3 роки тому зустрічалися. Сюрприз! От краще би ми з тобою ще стільки ж років не бачились. У захваті від свого нового комп'ютера герой 14-го місця. Але він не знав, що буває з тими, хто проводить перед монітором весь час. І радість моментально як рукою зняло. Коли мені вже привезуть мій новий письмовий стіл?
А ось і я, твій стіл.
Я думаю, мамочко, тобі подарунок дуже сподобається.
Матінко рідна, що ж це таке? Невже я про такий подарунок мріяла?
Але ж ти сама казала, що обожнюєш морепродукти.
Навчилась боротися з дитячим спізненням у школу матуся-винахідниця. Ось так вам. А тепер хочеш одягатися в школу. А наступний раз, якщо проспиш, до тебе в гості не ведмідь, а динозавр завітає. Далі ще смішніше. І відкриває десятку кращих син, який зовсім не мав наміру налякати свою маму.
Піду похвалюсь мамі, яку я класну маску на Хеллоуін купив. Мамочко!
Я тобі не мамочка, опудало. Щоб стати справжнім чоловіком, мій син повинен пройти декілька випробувань. Одне з них — нічого не боятися. Хе, молодець, синок, перший етап ти здолав. Заснула на восьмій сходинці і в спортзалі між тренуваннями наступна героїня. Не спати! Ану гайда до праці! Ти на змаганнях також спати збираєшся. Щось мені підказує, що тут нечисто. Ой, ах ти ж! Тепер завжди буду вірити своїй інтуїції. Перед тим, як когось налякати, добре подумайте. Не очікувала побачити непроханого гостя у своєму туалеті героїня, яка відкриває топ-5 кумедного відео. Як же мені сумно й одиноко, коли вся сім'я в школі, а чоловік на роботі. Навіть немає з ким поговорити. Ой, а може, то вже й не так сумно?
Феєричне завершення робочого тижня отримала в подарунок наша Оленка. Вона зі страхом буде очікувати понеділка.
Таточку, а ти знаєш, що наш Стьопка сьогодні школу прогуляв? Ах ти ж ябіда. А це тобі за те, щоб чужих секретів не розказував.
Вирішив привітати з першим снігом своїх дітей тато, який за свій вчинок отримав срібло. Грієтесь? От зима настала, зроблю з вас моржів. Думаю, з сьогоднішнього дня можна підготовку розпочинати. Перемогу отримує ось цей малий іграшковий ведмедик. Хоча ми забули вас попередити. Якщо він вам зустрінеться на шляху, будьте вкрай обережними. Ведмедик цей непростий і зовсім не іграшковий. А далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного відео. Собака — друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт привіт!». Відкривають рейтинг дві супервумен. Отже, розганяємось та летимо. Ой, мій суперплащ сьогодні проти мене. Вирішила згадати дитинство і героїня на 17-му місці. Все дитинство на цій гойдалці провела. Ох, але зараз це вже не так весело. На 16-ту сходинку потрапив наймолодший учасник нашого хіт-параду.
Ох, казав же я батькам, що скейт мені дарувати ще рано. Краще б іграшку подарували.
Друже, та кидай вже мені того м'яча. Ой, попросив на свою голову. На 14-му місці горе-каратистка.
А зараз я відпрацьовую найболючіший удар. Ой, ого! Не розумію, як цим скейтом керувати. А ну його, я без нього з вітерцем прокотитись можу.
Дивну розвагу вигадали собі герої 12-ї сходинки.
Хлопці, а ви впевнені, що це гарна ідея? Ой, востаннє я з вами зв'язався. Тренере, а я так і не зрозумів, куди бити. Ой, мабуть, я промахнувся.
Очолює топ-10 диваків ще один мазила. Диви, Марічко, нового м'яча купив. Ох, а наступною твоєю покупкою стане моя новенька камера. На дев'ятій сходинці скейтер-новачок. І не потрібен мені ніякий платний тренер. Що я сам не розберусь, як на роликах їздити. Ой, хоча краще усе ж таки його покликати.
І де я потім той м'яч буду шукати? Кину разом із ключкою, разом їх і знайти буде набагато легше.
Недалеко від нього пішов і герой на сьомому місці. Для гарного вдару, казали, треба сильніше розмахнутися. Але то я щось перестарався. Головне правило боулінгу – якомога сильніше кинути м'яч.
Та не забути ж його перед цим відпустити.
Ну і спека сьогодні. Мені терміново треба освіжитися. І моєму велосипеду це теж не завадить. Не пощастило і гімнастці на четвертій сходинці. Стільки глядачів на мене дивляться. Треба показати їм справжній клас. Ой, сподіваюсь, вони того не бачили. Ну і хто казав, що я сам не встановлю цей турнік? Ой, ого, все ж таки кріпити його на скотч була не краща ідея. Друзі, давайте не поїдемо по трасі, а? Я знаю більш коротший шлях. Усі за мною! Ой! Ех, Миколо, а твоє прізвище часом не Сусанін. Ну куди ти нас завів? Та перемагає в нашому хіт-параді горе трюкач.
Друже, хочеш, покажу новий трюк на гойдалці? Цілий місяць сальто вчився на ній робити. Диви, опа! О!
Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Відкриває наш хіт-парад кудлатий хитрун.
Ой, скільки в неї ковбаски смачної, моєї улюбленої докторської. Я думаю, що якщо я поцуплю кусочок або два, ніхто й не помітить. Ти знову сховав мій м'яч у шухляду. Наївний, думаєш, що я його не дістану? А тепер дивись, як я легко її відкриваю. У мене своя особиста технологія.
Прилетів на 18-ту сходинку цуцик, який уявив себе з крилами.
Хто сказав, що лише птахи вміють літати? Подивіться, як я в повітрі пурхаю, як справжній пернатий. Навіть вмію швидкість добавляти. Югу! Я перший у світі пес літун.
Ну давай, виходь. Ну чому ти такий неслухняний? Я пообіцяв господині тебе вигуляти. Ти думаєш, мені хочеться з тобою нянчитись? Але за кісточкою ласощі я все зроблю.
На 16-му місці сонна година. Наш Рекс у ліжку не спить. У нього міцний сон лише у ванній, набраній водою. Не будемо його будити. Нехай кудлатий відпочиває.
Ой, мій улюблений серіал розпочався. Уже другий місяць прошу господарів поставити нижче телевізор, бо скакати протягом години, щоб щось побачити, вже сил немає. Але заради улюблених героїв я готовий на все.
Потрапив до 15-ки кращого відео і цей пес-модник.
Я, звісно, дуже стильний і слідкую за модою, але ось ця кофтина ну зовсім незручна. Як у ній ходити і бігати, ну неможливо ж, а? Така мода мені не до вподоби.
Знає, як боротися з голодом кудлатий на 13-й сходинці.
Цілий день нікого дома немає. Навіть мене погодувати нема кому. Може, хоч скипу хліба перехоплю.
Подивіться, яка міцна дружба у цієї парочки. Але цій дружбі довелося проіснувати, ну, зовсім недовго. Зумів перелізти через паркан, але не зміг добратись до десятки Бровко.
Понаставляють ці паркани, а хвіртку поставити для мене забули. Тепер змушений отак щодня додому добиратися.
Повір, тобі цей кусок піци зовсім лишній.
Ну, останній все, більше їсти не буду. Давайте я вирішу вашу суперечку. Вам обом ця піца лишня, а моїй фігурі вона не зашкодить.
Не міг оминути десятки кращих собака риболов.
Посперечався я з господарем. Той сказав, що я не впіймаю рибину без вудочки. Ой, господар, господарю, який ти наївний. І як мені тебе шкода, бо програш твій явно не дешевий. Малий, тобі треба відскакати 120 разів, і тоді ти поб'єш мій рекорд. Але щось мені підказує, що тобі це буде зробити украй важко. О, я що казав? Ура! Я переможець! Ой, крихітко, я обіцяв твоїй мамі, що ти не будеш сумувати. Ось тобі м'ячик, пограй. Ні, ну на, пограй м'ячиком. Ну, не хочеш, як хочеш. Тоді я пішов сам пограю.
Після важкого дня, що може бути краще природи, сонця, травички, свіжого повітря і води? Ось так би на цьому крузі цілий день релаксував. Не життя, а казка. Не пропустіть топ-5 кращого собачого відео. І відкриває його справжній танцюрист.
Бальні танці я вже освоїв. Навіть на пуантах навчився стояти. А зараз я зазіхнув на крутіше – брейк-дансер. Думаю, ще пару уроків і покажу не лише нижній брейк, а ще й верхній.
Заснув на четвертому місці кудлатий Сонько.
Ой, як же вона пахне. Свіженька така, а на смак просто язик ковтнути можна і слинку пустити. Моя ж ти кісточко. Ой, як шкода, що це був лише сон.
Бронзу отримує наш винахідливий Бровко. Для нього немає нерозгаданих загадок. Будь-які перешкоди він долає виважено і дуже розумно. От як зараз. Що для нашого Бровка стіна, навіть якщо його зріст не дозволяє йому її перескочити.
Хто? Майкл Джордан? Ні, не знаю. Я кращий баскетболіст, і вища ліга давно за мене бореться.
Однак безсумнівну перемогу здобуває наступний герой. Жодного пропущеного голу. Точність, пряме попадання в ціль і на першу сходинку собачого хіт-параду.
Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують на перемогу, а їх герої тільки дошки пошани. Ламати не будувати, але й ламати треба вміти правильно. Це правило не знали наші перші герої рубрики. Ось так яскраво починалось святкування дня народження Воленки. Торт, свічки, подарунки. І ось так ще більш ефектніше це свято закінчилося. Зараз я вам покажу, який я сильний і мужній. Ага, тільки обличчя бережи. Казав директор, що поставить електричні ворота на пульті. А що вийшло? Це я замість пульта. Ходжу тут, закриваю, відкриваю. Ой! Цікаво, що намагається виміряти лінійкою ось цей дивний чолов'яга з 14-ї сходинки. Розмір черепа чи, можливо, розмір свого IQ? Дівчата, нам такі гарні костюми пошили, і ми виглядаємо як справжні зірки. Але от з розміром взуття мені не вгадали. Щось вони, ну, дуже на мене завеликі. Ой, ну я ж попереджала. Потрапив на 12-те місце наступний невдаха.
Чому саме я маю лізти на драбину? Я ж від вас найважчий. Ой, от бачите, останній раз я повівся на ваші дурні ідеї.
Це буде мій перший кліп і перший серйозний крок на шляху до слави. Я вас тільки дуже прошу, танцюйте гарно, бо танці і шоу для справжньої зірки – це найважливіше.
Та не переживай, мала, я тобі зараз влаштую шоу.
Остання репетиція, і думаю, до завтрашнього виступу ми готові.
Не ми, а ти, бо мені ще тренуватись і репетирувати довго треба.
Прийшов роздавати подарунки на 9-те місце Санта Клаус.
Ну що, останній малий і можна відпочивати. Ой, напевно, так на цих східцях і перепочину.
Яке в нас сьогодні гарне свято вийшло, і танцюємо, і співаємо. Треба ще фотографію на пам'ять зробити. Сідайте! Ой, ого! І це прекрасне завершення сьогоднішнього дня. Ми дійсно надовго його запам'ятаємо. Гарний ти, Микола, ремонт зробив. Золоті руки маєш, а от лампу прикрутити, бачу, не твоє.
Ой, як добре посидіти самому в хаті. Лише б сусід не здогадався, що я дома. Те, що ти двері закрив, не означає, що я не зможу до тебе потрапити, обманщику.
Обожнює проводити експерименти Оксанка. Зараз я вам покажу новий свій експеримент. Для нього нам потрібна склянка води і папір. Бачите, вода не протікає. Ну, як? Класно? Ой, неочікуване завершення.
Я приборкував справжніх коней. То ви що, хочете сказати, що я не справлюсь із цим іграшковим? Ой, а це дійсно не так легко.
Ой, хлопці, я від сорому згораю. Мені казали, що це найкращий оркестр в країні, а це якась аматорська група. Але нічого, під тим прапором, думаю, мене ніхто не помітить, щоб сорому не набратися.
Мамочко, я розумію, як правильно стрибати на цьому м'ячі, але я не розумію, чим тобі так не вгодив наш телевізор.
Золото хіт-параду отримує ось цей винахідливий батько.
Таточку, а мама наказала, щоб ти мені хвостик зав'язав, бо я не вмію.
Доню, не переживай. Твій тато такий винахідник, що ще трохи і крім хвостиків я почну тобі колоски заплітати.